29 липня. Раночок, десь коло 10 ранку, не знаю точний час. У нас хвилин 15 тому злива така була. Стіною стояв дощ. Піду подивитися, що в мене на городі робиться. Бо здається, що знову хмари заходять. У нас в цьому році то пусто, то густо. То засушує, то зовсім дощу нема, а то лиє стіною стоїть вже кілька днів підряд. З одної сторони хорошо, що полиє землю, бо чорнозем пролити це до добре води треба. Але з другої сторони, ось до людей, дивіться, стоїть пшениця. І, можливо, я не фахівець, але можливо, що її вже треба збирати, але її поливає. Тепер, щоб її висушити, треба скільки 100 днів, щоб вона висохла, але ну, знову заходять хмари. Була гроза, лило конкретно. Все, я йду тут трава, але я грузну, бо земля вже дуже промокла. Ну да, ось тут вода стоїть в капусті. Калюжі стоять. Воно поналивало. Капуста моя живе, росте. Вже досить головки. Це дивіться, які цікаві. Це серце бика. Брала із цікавості. Ну, вода стоїть. Дуже привабливої форми головки. Я їх бризкала. Я вже забула, як називається той яд від білокрилки. Там очікування 20 днів. І це якраз 20 днів до 2 серпня. То я не зриваю вже ось, можна ось цю головочку зривати. Це рання капуста, але не беру, бо очікування є очікування. Але білокрилки є трошки от на тих мілких, але не критично. І зараз нема смислу бризкати, тому що йдуть дощі. Бачите, як небо обложене з усіх боків. Зранку було сонце, але вчора була гроза, але дякувати на тому, що хоч немає. О, кіт воду п'є, знов гримить. Десь в тій стороні гримить. Туди гроза пішла. Ой, прям любо-дорого подивитися на цю головку. Конусоподібна.
Переживала, чи помідори, я їх попідв'язувала, чи тако по боках пустила шпагат, ну видно. Бо кущі великі, щоб не розкладалися, не лежали на землі. Ці маленькі байдуже підніму. От. Полуницю свою сполола. Вона піднялася. Тепер я бачу деякий сорт і деякий я буду пересаджувати. Ну, цілий фронт там гуде, гримить. В помідорах воно що трохи вода стоїть. Ну, вже така стіна дощу стояла. О, подивіться, що тут робиться. Це в мене тут був чесник цибуля. Чоловік приїхав з відрядження, скультивірував мені. Ну так, ввечері скультивірував, вночі прийшла одна гроза, потім друга, третя і так далі. І оце така земля зараз стоїть, болото. Я збиралась на цій площі посіяти пекінку, пекінську капусту. Я тепер не знаю, коли я сюди її впхаю, ви бачите, болото. Натуральне болото стоїть. Тому зараз буду думати, робити якусь. І нема сухої землі. Я чогось, в мене була суха земля, я її вже використала. Треба зробити парничок і висіяти хоча б, щоб за той час, поки це все висохне, щоб почала сходити пекінка. Зранку встигла вибрати огірочки. Намочила огірки, буду з кетчупом чилі закривати. В цьому році я багато рецептів робити не буду. Або буду проквасювати, це малосольні проквасюють, закривають, або кетчуп чилі. Хіба що зроблю салатик такий робиться, от огірки, типу, як для гамбургера. Нам сподобались, вони йдуть з гірчицею діжонською, вони дуже смачні такі там, з прянощами. Ну, туди далі не піду, бо мокро. Ну, вода стоїть. Просто стоїть вода. Зато квасоля спаржева трошки очуняла, бо вже ну ніяка була. Зробила я собі суміш. Була у мене така земля, ґрунт. Добавила, пішла, взяла городньої землі. Вона мокра, але з ґрунтом перемішалася саме то. І ящичок собі застелила пленкою. І зараз в ящичку буду сіяти пекінську капусту. У мене є в цьому році такий сорт табалуга. Ще не сіяла, не знаю. Потім отакий кісекі F1. Білко і моноко я вже сіяла. Це хороші гібриди. Беру тільки гібриди. Їх не треба ні підв'язувати, нічого. Вони собі самі формують головку. От, зараз буду працювати. Поробила я Це паличка для суші. Поробила я такі невеличкі бороздочки. Зараз їх пролию і буду розкладати насіннячко. Я вже раз висівала капусту в стаканчики, але в мене не зійшло взагалі насіння. Не знаю, чи це я такий день, чи це я так і усіяла. Зовсім насіння не зійшло. Пару насінинок зійшло. Чахлики не мируші, це я вже купила інше. Буду сіяти вже другим разом. Так, порозкладала я насіннячко по сортах, загрібаю і буду чекати, що виросте. Знову дощ, давно не було.